Намасте, мої любі! Сьогодні 25-й день трьох вправ для постави. Тож починаємо. Сьогодні будемо працювати на килимочку в позиції кішки, але для початку розігріваємо нашу лімфатичну систему, розігріваємо наш трапецієвидний м'яз і робимо такі рухи, наче пінгвін. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще 3 рази по 10. Робимо. Не зупиняємось, гарно, гарно. Розкриваємо грудну клітину, з'єднуємо лопатки, розігріваємо плечовий суглоб. І ще, і ще. І останні 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Отряхнули ручки, зняли зайве напруження і з задоволенням потягуємося вгору, долоньки з'єднуємо разом, стали на носочки і з задоволенням витягнулись, підкрутили куприк, напружили сіднички, розкрили грудну клітину, направили лопатки одна до одної, присідаємо в уткатасану, позу стула, присідаємо глибоко, вкладаємо наш живіт на стегна, опускаємо долоньки на килимок і з цього положення відходимо по черзі правою лівою ніжкою назад, поза планки, підкручений куприк, напружені сіднички. Поперек у нас округлений чи плаский, ні в якому разі не прогинається. Опускаємо коліна на килимок, ставимо долоньки під плечі, коліна під стегна, наче наші руки і ноги, наче стовпи. Тож, в цьому положенні ми на видосі округлюємо спинку, на вдосі робимо прогин. На видосі ще раз округлюємось, на вдосі робимо прогин. Всі рухи починаємо від куприка і до маківки, від тазу і до голови. І ще 5. Видих, округлення, вдих, прогин. 4. Видих, округлення, вдих, прогин. Відчуваємо, як скручується і розкручується наш хребет. Округлення, І прогин. Останні три. Округлення і прогин. І ще округлення. Широко розвели лопатки. І вдих, прогин. Прогин м'який, без надмірного заламування попереку. І останній раз округлення. Потягнулися центром спини високо вгору. Затримались і вирівняли спинку. Працюємо з нашими діагоналями. Піднімаємо ліву ніжку над килимком і направляємо її далеко-далеко від себе. Піднімаємо праву ручку і теж направляємо далеко-далеко від себе. Тягнемо носочок від себе, тягнемось пальчиками правої руки від себе. Згинаємо, торкаємось коліном ліктя і знов розгинаємо, вирівнюємо в діагональ наш корпус. Повторюємо теж 10 разочків. Вже 8, 7, тримаємо баланс, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Потягнулись в різні сторони. Опускаємо праву ручку, опускаємо ліву ніжку. Піднімаємо праву ніжку, тягнемось носочком правої ноги далеко-далеко від себе. Піднімаємо ліву ручку і також тягнемось далеко-далеко від себе, тримаючи баланс. З'єднуємо лікоть і коліно, округлюючи спинку, і вирівнюємося знову в діагональ. 9, ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершуємо. Потягнулись в різні сторони, дуже добре потягнулись, тримаючи баланс. Порівняли, як воно тримається справа і зліва баланс. Опустили долоньку, опустили коліно, увели таз на стопи, видихнули, відпустили все напруження. І попрацюємо з м'язами кору, одночасно витягуючи передню поверхню наших стоп. Ми на видосі, поставивши опор на наші долоньки, піднімаємо коліна над килимочком, піднімаємо спочатку невисоко, пізніше трошечки вище, розтягуючи передню поверхню наших стоп. Тож, глибокий вдих, видих, затримка дихання, підняли Коліна над килимком і затримали дихання. Ще разочок. Вдих, видих. Підняли коліна. Затримались, опустились. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Опустились. Знов приймаємо позу дитину, коліна зігнуті, таз на стопах, за долоньками витягуємося далеко-далеко вперед. Видихаємо зайве напруження, видихаємо зайве тепло. І остання тут буде вправа. Попрацюємо трошечки з нашими сідничками. Знову приймаємо позу кішки. Наші долоньки і стегна наче стовпи. І тут амплітудними рухами виштовхуємо п'яточку вгору. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили, поставили праву ніжку. Піднімаємо ліву ніжку вгору і виштовхуємо п'яточку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили, поставили наші коліна обидва на килимок. Ще раз опустилися в позу дитини. Піднімаємо корпус. І тепер пряма ніжка. Такі самі амплітудні рухи. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пальці далеко тягнуться від себе. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. В попереку не прогинаємось. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили, зігнули ніжку, поставили на килимочок коліно. І ліва нога. Останній підхід. Пряма ніжка, пальчики далеко-далеко від себе. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І останні 10 разочків.
Робимо ще 5. І завершуємо. Опустили коліна на килимок, поставили упор на пальчики ніг, поставили долоньки поряд з собою. Переходимо спочатку в позу мавпи. І з пози мавпи в позу стула. І вже тут виростаємо, піднімаємося. Глибокий вдих. І з видохом опускаємо ручки вниз. На цьому в нас сьогодні все. Намасте. Гарного дня і до зустрічі в наступних практиках.